Господи, як же ти, Господи, як вирвали забрали. Я з 14-го року не спала. Я з 14-го року кожну молитву читала, бо мої діти були тут. Я за них молилася. Такої, як ти, не було, не є і не буде дуже довго. Повірте, це я кажу, я як свекруха, як мама іранця кажу.
Що Господь Бог покой душі та всім праведні спочиває.
Це живчик. В неї куча ідей іменно стосовно розвитку України. І вона старалася, поставила мету і до неї йшла. Як би там не було важко, але вона йшла, йшла, йшла.
Ми евакуювали дітей з Чернігова, наших побратимів, якраз як почалась повномасштабна війна. Це була ідейна націоналістка, яка надихала інших любити Україну так, як не любив ніхто. Вона готова була за це віддати все. Вона віддала за це своє кохання і віддала своє життя. Я ніколи не очікувала, що я буду її ховати.
Мені неймовірно боляче і шкода, що її шлях тут закінчився, і вона таки не посидить в креслі качалки з пледиком на старості, як вона писала про це.